Поміняло для нас шкалу цінностей. Тепер на височині тієї шкали є ніщо іншим, як наші герої. Може, десь в інших країнах, які не знають війни, для нас інша є шкала цінностей, а для нас, українців, на височині цієї шкали є героїчність наших військових. Може, до війни, знаєте, для нас були інші герої. Ми дивимося якісь там кінофільми, серіали, і там є головні герої, правда. Є тепер герої, які красуються на шпальтах газет, на білбордах якихось торгових центрів, може, якісь артисти, яких величають як героїв. Тобто є багато людей, таких світових, можна сказати, лідерів, яких ми можемо часто вважати героями. Але наші герої, вони не красуються на шпальтах газет. Вони не красуються перед камерами телевізорів чи чого-небудь. Вони тихенько, з автоматом у руках. Неважливо, яка температура, чи спека, чи мороз, чи холод, чи під ногами грязюка, чи болото, чи дощ, як зараз. Вони тихенько сповнюють свій обов'язок. І тому ми сьогодні тут, щоб їм завдячити. Зокрема, нашому воїну Богдану завдячуємо за той героїчний вчинок. І тепер для нас наші військові є героями, які тихенько, не красуються.